Як вижити та перемогти? Бойовий командир Сарен точно знає, чого війна не пробачає і що треба вміти, аби здолати ворога. У Покровському напрямку він служив у другій галицькій бригаді простим стрільцем-нацгвардійцем. І одного ранку під час бою йому довелося приймати дуже важливе рішення – самостійно виводити з-під вогню цілий взвод.
Командир взводу, який був старший, був, е, отримав баротравму. Я взяв управління в свої руки, і потрібно було з одної позиції вийти на другу, яка обстрілювалась, і допомогти хлопцям вивести їх звідти. Я зібрав з собою людей, повів на ту позицію. Ми втримали її до підходу резервів. Потім змогли вивести всіх своїх поранених.
Сарен і сам тоді отримав поранення, але завдання таки виконав. І от тепер, після лікування, чітко для себе вирішив, що буде тренувати молодих бійців, з якими разом повернеться на фронт. А основою навчань є абсолютне наближення до реальних бойових дій та максимум знань про те, як діяти на полі бою у найскладніших ситуаціях.
Потрібно навички, як краще зайти, як краще переміщуватись, яке спорядження краще з собою брати. Під час цих злагоджень ми стараємося більше увагу зосередити на штурмі окопів, так як зараз дуже багато позиційної війни, вона рухається вперед, назад. Якщо противник штурмує, ми стараємося відбити атаку і стараємося зразу перейти в контратаку. Тому ми вивчаємо не тільки оборону своїх позицій, а й штурмові дії. Як тобі рухатись, як тобі робити перебіжки, як тобі діяти, коли є мінометний обстріл, як тобі групуватися, падати. Не маючи навичок, не маючи якогось морального і стержня всередині, я би не зумів довести людей.
Сарен зізнається, що найбільшою мотивацією для нього є дружина, яка завжди підтримує бійця. Саме бажання захистити її та мільйони інших українців дає неймовірну силу, аби знову і знову повертатися на нуль, для того, щоб назавжди вигнати загарбників з нашої землі.
Я народився в вільній державі і хочу, щоб вона і надальше залишалась вільною. В мене вдома на мене чекає моя дружина, тому, користуючись моментом, хочу зразу передати їй вітання, сказати, що я дуже сильно її кохаю і хочу, щоб вона знала, що вона моя підтримка і вона надає мені сили боротися за неї і за нашу державу.